Всім привіт! Я Кондратюк Аліна і вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися неймовірно крутим рецептом пельменів. Я знаю, що цю страву багато хто обожнює, а коли ви приготуєте саме за цим рецептом, будете приємно здивовані. І я вас точно запевнюю, що по-іншому ви більше готувати не будете. Шикарне тісто, яке не потребує борошна під час ліпки. Тому тісто має назву чистесенькі ручки. Підписуйтесь, ставте лайки і давайте готувати.
І так, перше ми будемо готувати тісто. Для цього я беру стакан, він двісті п'ятдесят грам, і відміряю три таких стакани борошна. Борошно ось так під самий вершечок. Один, два і три. Так, все, тепер в цей же стакан ми вливаємо одне яйце, додаємо пів чайної ложки солі та дві столові ложки олії. Тепер це гарненько ось так все змішуємо. І до повного стакану наливаємо теплу воду градусів тридцять-тридцять п'ять, прям до повного, як і клали борошна. В борошні робимо лунку і вливаємо готову суміш. І все замішуємо помаленьку тісто. Це моє дуже улюблене тісто, з нього можна готувати як пельмені, так і вареники, такі тонесенькі. Воно мені подобається тим, що коли будемо ліпити вареники, не потрібно більше використовувати борошно. Воно спочатку буде таке тугесеньке, як вимісимо, зараз я вам все покажу, але працювати з ним одне задоволення. Так, ось так ложечкою підібрала все, що можливо. Перекладаю тепер його на стіл і буду вимішувати руками. Десь знадобиться хвилин п'ять, щоб його добре вимісити. Все, бачите, на столі не залишилось ні однієї грамочки борошна. Все воно в себе взяло. Я вже дуже довго готую саме за цим рецептом і, повірте, дуже зручно. Ви, якщо його раз спробуєте, вже по-іншому готувати не будете. Все, ось тісто таке готове, воно доволі м'якеньке. І не кажіть мені, будь ласка, що воно забите. Воно не забите, воно чудове. Коли відпочине, з ним буде максимально легко працювати. Загортаю його в харчову плівку або можна покласти в пакет і даємо йому відпочити півгодини. До речі, його можна замісити раніше, прибрати в холодильник і наступного дня вже з нього щось готувати. Все, воно відпочиває.
Поки тісто відпочиває, будемо готувати фарш. Я беру один до одного м'ясо з цибулею, тобто шістсот грам м'яса і шістсот грам цибулі. В мене три цибулини, одну я пропущу разом з м'ясом, а дві цибулинки я буду нарізати дуже-дуже дрібненько. Сітку на м'ясорубку я беру дрібненько, мені так більше подобається. Ну і, як казала, іншу частину цибулі дрібненько-дрібненько нарізаю. До речі, ви можете брати цибулі трохи менше, тому що це все справа смаку, кому що подобається. Моїй родині подобається, щоб вони були такі, знаєте, соковиті-соковиті. Тому я беру дуже багато цибулі. Перекладаю до фаршу, додаю чорний мелений перець і сіль. Я роблю трошки, щоб були солонувати. І, звичайно, вимішую. І ще я додам один інгредієнт. Раніше я додавала воду, а тепер буде інший інгредієнт. І мені так дуже подобається. Фарш буде в пельменях такий рихлий, ніжний, не буде збиратися в таку прям купку-купку. Ну, дуже-дуже мені подобається. Хоча раніше завжди додавала воду. Додаю олію чотири-п'ять столових ложок. Так, бачите, багатенько. І знову вимішую, і фарш буде готовий. Але вимісити потрібно так, щоб олія повністю сполучилась з фаршем. Все-все підготували, тепер можна займатися ліпкою пельменів. Бачите, який він виходить ніжнесенький, ніжнесенький. Кожне волокно так наче окремо. Єдине, куди може знадобитися борошно, це присипати трошки поверхню, на яку ви будете складати пельмені, якщо ви їх будете готувати не одразу. Тому що я наліпила, а потім вже готую. Розкриваємо тісто. Воно дуже, бачите, м'якусеньке-м'якусеньке і піддатливе. Від нього відділяю шматочок, а це тісто далі зберігаю в пакеті. Розкатуємо в ковбаску і нарізаю на невеличкі шматочки. Бачите, вони такі виходять в ширину десь біля сантиметру, ну і тут також невеликі.
І розкатуємо скалкою. Бачите, нічого ніде не прилипає. Чудово просто. Чудово. До речі, це тісто гарно підходить також для заморозки. Вони краєчки не обламуються, чудово воно потім готується. Тому універсальне, прям розумієте, універсальне. І тепер на кожний кладемо фаршик. І ліплю я ось таким способом. Поєднуємо, защіплюю і сполучаю. Все, ось такі ми гарненькі пельмешки отримуємо. Бачите, і на відео видно, як дуже легко з цим тістом працювати. Навіть другий раз не потрібно проходити. Оп, і все. Ну, ще можна ось так. Бо я так роблю, щоб мали гарнішу форму. Все. Все, ось такі красунчики в мене получились. Вони кожний один до одного, бачите, гарненькі. І зараз буду їх тепер варити. Кастрюлю з водою ставлю на вогонь, насипаю сіль, і водичка в мене буде така доволі солона. Накриваю кришкою і довожу до кипіння.
Вода закипіла, тепер забрасую пельмені. Зверніть увагу на те, що вони зовсім не злипаються. Обов'язково перемішую ложкою і залишаю їх варитись. Після того, як вони піднімуться на поверхню, варю ровно три хвилини, не більше. А ще подивіться, що після приготування вони ж мають таку гарну форму, не розварюються, не збільшуються, а все залишається так, як і було. Знімаю їх спочатку на тарілку, щоб стекла зайва вода, і залишаю на дві хвилини трошки охолонути. Потім перекладаю в миску, поливаю розтопленим вершковим маслом, перемішую і можна смакувати. Ну ось і все, всім смачного!